Один проти всіх і всі на одного.
Такі дії Тимофійчука є втручанням в особисте життя судді.
Як суддівська система чинить опір та покриває своїх?
Вам відомо про те, що в цій скаргі йде мова про суддю Петра Денисюка, який працює в Рівненському міському суді?
Відомо. Відомо.
Які методи застосовує?
Насправді самоусунулась від розслідування даного кримінального провадження по суті.
Бюрократія, цинізм в поєднанні з криміналом.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Яке воно правосуддя по-рівненськи? Далі у сюжеті.
Суміщення суддівської мантії і заняття підприємницької діяльності, звичайно, речі несумісні.
Ця справа початку дві тисячі шістнадцятого. Ілюстратор вже не раз вам про це розповідав. До наших рук потрапили копії нотаріальних довіреностей, виписаних на суддю Рівненського міського суду Петра Денисюка. Родичі віддають йому свої права розпоряджатися мільйонними бізнесами.
Вказано, що особа має право ставити свій підпис, вже тільки цим говорить про те, що людина може вчиняти будь-що з будь-якими активами, оскільки така довіреність з розмитими поняттями дає такі повні права.
Ми знайомили вас з усією родинною корпорацією «Слуги Феміди», розповідали, як працює свинячий бізнес, хто і які ролі у ньому виконує. Я особисто намагався отримати відповіді у судді Петра Денисюка, однак чув лише таке.
Я вже написав заяву прокурору, що порушить відносно вас справу.
У нього якісь проблеми з...
З чим?
Ну, з, з вухом, по-моєму. Він З вухом, уявляєте, от захворів чоловік.
З вухом, да? А.
Ліг, пішов на лікарняний.
Петро Денисюк двадцять третього числа, тобто сьогоднішнього дня, пішов
у відпустку.
Ось так от, друзі. Отак живе Рівненський міський суд.
За моїми заявами про можливе вчинення суддею Денисюком злочину, прокуратура Рівненської області відкрила аж три кримінальних провадження.
Прокуратури було більше двадцяти п'яти звернень осіб, які вони брали товар, не розраховувались.
Однак згодом слідчий Рівненської обласної прокуратури Віталій Маслов закрив справу, навіть не провівши відповідну бухгалтерську перевірку, не з'ясувавши справжність довіреностей і їхнє походження. Не допитавши ані засновників підприємств, ані нотаріуса, який всупереч законодавству видав такі документи судді. Звичайно, я оскаржив таку постанову про закриття справи до суду. І тут почалося найцікавіше. На першому судовому засіданні виявилося, що до справи не готовий сам прокурор.
В даному судовому засіданні в мене немає, немає даних матеріалів.
І як результат такої непрофесійності прокурора Микуліна
Вказану особу було також депремійовано на десять відсотків за результатами роботи у цьому місяці.
Однак люстратору вкотре довелося здолати триста п'ятдесят кілометрів.
Судове засідання По скарзі на постанову слідчого про закриття кримінального провадження оголошено відкритим.
Чергове судове засідання у справі. Та сама суддя Кристина Ореховська, дружина колишнього очільника прокуратури області та володарка мантії, що прославилася справою так званої Бурштинової імперії. І здавалося б, що б могло завадити слуханню, як не рішення судді, яким вона ухвалила.
Скаргу журналіста телеканалу два плюс два групи медіа один плюс один програма «Люстратор» Трофімчука Володимира Павловича направити до апеляційного суду Рівненської області для вирішення питання про направлення до іншого суду.
З таким рішенням судді Ореховської не погоджується адвокат Іван Ліберман. Наголошує на незаконності ухвали і зазначає, що суддя Ореховська,
Насправді самоусунулась від розслідування даного кримінального провадження по суті.
певно, дуже не хотілося приймати законну ухвалу проти свого наставника Петра Денисюка. Прошу суддю розтлумачити таке рішення.
Це вживаються заходи для прийняття обґрунтованого, неупередженого рішення.
Добре, ми вам повіримо. Але постає питання, чому ви не ухвалили це минулого разу?
Вам відомо про те, що в цій скаргі йде мова про суддю Петра Денисюка, який працює в Рівненському міському суді?
Відомо. Відомо.
Це просто говорить про те, або суддя некваліфікована, не знає положень, які записані в законі про судоустрій і статус суддів і кримінально-процесуальному законі.
Микола Замковенко, колишній голова Печерського районного суду Києва, фахово коментує.
Це називається тяганина або некваліфікаційна суддя.
В українському сьогоденні повна судова бюрократія та цинізм. Людей змушують місяцями бігати від однієї інстанції до іншої в надії на бодай якесь рішення. Тим часом мою скаргу відфутболили до апеляційного суду Рівненської області, де судді Міщенко, Матюха та Сачук прийшли до висновку.
Колегія суддів приходить до висновку за доцільність направлення вказаного кримінального провадження до Дубровицького районного суду Рівненської області.
Що також незаконно, зазначає екс-суддя.
Якщо слідувати букві закону, то там чітко написано, коли змінюється підсудність, то тоді направляється в інший суд, який саме найближчий по територіальності до цього суду. А коли вам написали, що це аж десь там за кілометрів сто п'ятдесят, а, а у вас там є в окрузі ближчі суди, то, то це апріорі вже суперечить чинному законодавству.
Рівненська судово-бюрократична машина відправила люстратор майже на кордон з Білорусією. Це Дубровицький районний суд Рівненської області. Нині справу слухатимуть тут.
А це кабінет голови цього будинку правосуддя.
Я з учасником процесу перед засіданням не маю права спілкуватися.
Тільки після засідання.
Після засідання, будь ласка, вибачайте.
Добре, дякую.
Знайомтеся та запам'ятайте це обличчя. Сидоренко Зоя Сергіївна. Саме ця вершителька людських доль нині головуючий у справі. В кріслі судді цілих п'ятнадцять років, з дві тисячі восьмого і по сьогодні на чолі будинку правосуддя району. І одразу до справи.
Ваша честь, високий суд, слідчий Маслов не зробив офіційні запити до єдиного реєстру довіреностей на предмет встановлення фактів видачі нотаріально посвідчених довіреностей. Окрім того, ваша честь, там можуть міститися і інші довіреності з боку інших осіб на пана Денисюка.
Адвокат Іван Ліберман наголошує на недоопрацюваннях слідчих. І з цим погоджується прокурор.
Я не можу не погодитися з заявником про те, що дійсно слідчий мав би зробити запит до відповідних реєстрів і долучити інформацію про те, чи перебувають вказані підприємства в стані банкрутства, оскільки ґрунтуватись на показах свідків в такому випадку ну, не, не, не є цілком доречним. Крім того, не допитано як свідків громадян Камінського, Трача, Трендюка та Дацюк, які є засновниками вказаного товариства. Я вважаю, що слідчий мав би їх допитати. Оскільки зауваження і оці нові обставини, які зазначив захисник, дійсно наявні, тому я не заперечую проти задоволення вказаної заяви.
І здавалося б, що тут іще гадати? Однак у судді Сидоренко своя думка. Після шести годин перебування у нарадчій кімнаті видає на гора.
Заслухавши думку Тимофійчука, адвоката Лібермана, Лібермана, які скаргу підтримали, та думку прокурора, який не заперечив проти задоволення скарги, слідчий суддя вважає, що наявні достатні підстави для відмови у задоволенні скарги.
Зачитуючи ухвалу, суддя не лише не задовільнила мою скаргу, а й одночасно зробила скаржником не мене, а власне самого Петра Денисюка.
Тимофійчук, звертаючись як журналіст із заявами про можливе вчинення суддею Денисюком кримінальних правопорушень, вказав у цих заявах інформацію, в якій сам не впевнений та достовірно не переконаний.
Згідно з ухвалою, це ніби я злочинець і порушив кодекс етики журналіста тим, що звернувся до прокуратури з питанням про можливе вчинення суддею злочинів. Та
Зокрема, такі дії Тимофійчука є втручанням в особисте життя судді.
такому рішенню дивується Микола Замковенко.
Не порушили ви і не втрутились в його приватне життя, оскільки це не є приватне життя. Всі державні службовці, які є в Україні, і судді, прокурори, і працівники НАБУ, Ес Бе У є публічними людьми. Стосовно вашої журналістської етики, давайте звернемося до Кримінального процесуального кодексу. Там ніде чітко не вказано, журналіст це, чи працівник правоохоронного органу, чи депутат Верховної Ради, чи суддя. Там написано, заявник вправі звернутися із заявою про обставини вчинення кримінального правопорушення, якщо йому про це стало відомо.
За законом, каже фахівець, це правоохоронні органи повинні були першими відреагувати на результати журналістських розслідувань програми «Люстратор» і ініціювати кримінальне провадження.
Ви зробили це все, а вам ще сказали, ви не робіть такого, ви неправильно робите. Ви проявили громадянську позицію.
Однак замість вмотивованого рішення щодо своєї відмови, суддю Зою Сидоренко більше цікавить питання, звідки до моїх рук потрапили копії нотаріальних довіреностей, виписані на Петра Денисюка.
Тимофійчук не вказує, яким шляхом ним отримані такі довіреності. У зв'язку з цим у суду виникає питання, яким чином та на підставі чого скаржником були отримані вказані ним та додані до заяв довіреності.
Це неправомірна вимога, оскільки є закон відповідний про інформацію, і журналісти не вправі розказувати, навіть в законі це написано, вони не можуть бути свідками і говорити про те, з якого джерела висвічуватись. Джерела їм стала відома ця інформація.
Однак, попри це, суддя Сидоренко навіть не запитала мене на судовому засіданні і взагалі не надала можливості виступити.
Ну, це порушило ваше право на захист, порушили статтю шосту Конвенції з прав людини. Це дуже серйозне порушення, і ви можете оскаржити цю ухвалу до апеляційного суду.
Очевидно, що суддю закони чи конвенція менше всього цікавлять, як і те, що адвокат Іван Ліберман заявив чітке клопотання допитати колишніх співвласників підприємств, які ніби й подарували родичам судді Петра Денисюка бізнес. І цю вимогу підтримав сам прокурор. Натомість дубровицька вершителька Зоя Сидоренко у своїй ухвалі проігнорувала це. А недоопрацювання слідчого Маслова, неповноту доказів матеріалів справи, що знову ж таки наголошуємо, визнала і сама прокуратура. Суддя знову ж таки кидає на журналістів. І як результат...
У суду взагалі виник сумнів щодо причин оскарження постанови. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Отак от. Ну як вам? Я прошу суддю поспілкуватися на камеру та пояснити таке своє рішення, але у Зої Сергіївни, схоже, інтерес до спілкування вже пропав.
Зараз ми можемо з вами поспілкуватися, так? Як журналіст. Я можу з вами поспілкуватися як журналіст?
Почекайте, отримайте те, що вам.
Суддя закрилася в кабінеті. Оце, значить, приклад правосуддя в Дубровиці, взагалі в Рівненському суді. Пані Зоя Сергіївна, ви ж обіцяли, що після засідання ви поспілкуєтеся з нами.
Ви можете вийти?
Ось таке воно правосуддя по-рівненськи. Відверто кажучи, важко щось коментувати. Про які реформи можна говорити?
Володь, не кажи мені, що за реформи, я не хочу цього слова чути. Реформи ніхто нічого не робить, просто йде, судді відкупляються, прокурори відкупляються, система ж не міняється. Ми ж брешемо усім.
Та люстратор налаштований оптимістично і готовий до боротьби. Сподіваємось, Феміда прозріє. А тому ми подали апеляційну скаргу і шістнадцятого серпня вже об одинадцятій нуль нуль апеляційний суд Рівненської області засідатиме у цій справі. Зі свого боку просимо підтримки небайдужих громадян. Справедливість є. Ми маємо боротися.